У невеликому кримському курортному містечку Алупці розташована одна з найунікальніших оздоровниць оборонного відомства – Центр медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України «Алупкінський». Чудовий м'який клімат, свіже повітря, насичене фітонцидами соснових лісів та парків та, звісно, лагідне Чорне море роблять цей лікувальний заклад найбажанішим місцем лікування та відпочинку для багатьох тисяч людей. Побувала в райському куточку на південному узбережжі Криму і наш кореспондент.
Основним лікувальним чинником в центрі Алупкінський є кліматичний. Це і зрозуміло, адже поєднання усіх погодних факторів дає чудові результати під час реабілітації та лікування. Основна спеціалізація військової оздоровниці – це захворювання органів дихання. Свою історію центр розпочав ще у далекому 44-му році. Тоді в Алупку був перебазований евакуаційний шпиталь за номером 3109 і у грудні цього ж року був реформований в санаторій військово-повітряних сил Червоної армії. За роки свого існування військово-медична установа здобула всесвітнє визнання, тож і зараз сюди приїздять з ближнього та дальнього зарубіжжя. Світлана тут вже вдруге приїхала із Мінська. Якщо перший раз вона тільки відпочивала, то в цьому році вирішила й підлікуватися. А діагностичні та лікувальні можливості здравниці повністю задовольняють усі потреби пацієнтів.
Впечатления самые лучшие. И персонал, и питание, и размещение, и море, и этот парк. Все замечательно. Я приехала со своей сестрой родной. Мы отдыхаем здесь. Она из России, мы встречаемся здесь, в Алупке, каждый год. Это море, этот парк, этот воздух, вот это, конечно, у меня есть какие-то диагнозы, но проблем, в общем-то, минимально. За хорошим самочувствием, за тем, чтобы я целый год вспоминала это, за тем, чтобы я хотела еще раз сюда приехать, увидеть этих милых людей, потому что здесь все замечательно.
За кількістю пільгових путівок центр Алупкінський значно випереджає інші санаторії Міністерства оборони. Близько 70% відпочиваючих здравниці саме військовослужбовці та члени їх сімей, пенсіонери Міністерства оборони України, ветерани та інваліди Великої вітчизняної війни, працівники та службовці оборонного відомства. Втім, бажаючих пройти курс лікування та оздоровитися саме у цьому центрі набагато більше. Одна із насущних проблем санаторію – збільшити кількість ліжкомісць, розповідає директор Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України Алупкінський, заслужений лікар Автономної Республіки Крим Микола Філонов.
В декабре большая проблема, конечно, то, что у нас коечная емкость санатория развернута коек меньше, чем по штату. У нас по штату 400 коек, а развернуто всего сейчас 325 коек. Что, конечно, затрудняет нам выполнение нашего государственного заказа по обеспечению льготной категории отдыхающих, которые к нам приезжают. По сравнению с другими санаториями у нас очень высокий процент Находящихся здесь отдыхающих до 70% мы принимаем льготников, другие санатории принимают только до 30%. Может быть, им в этом отношении немножко полегче для развития, может быть, где-то можно какие-то средства заработать. Но вот у нас такая ситуация, что мы много принимаем льготников. Попасть к нам в санаторий, ну вот говорят наши отдыхающие, несмотря на то, что мы много принимаем, с путевками тяжеловато к нам. Тяжеловато. Если бы мы, может быть, работали бы еще и зиму, и если бы еще у нас был бы бассейн.
Друга, не менш актуальна проблема – повернутися до цілорічної роботи центру. На сьогодні пацієнтів приймають починаючи з травня і закінчують прийом у листопаді. Втім, Микола Філонов плекає надію, що найближчим часом і ця проблема буде вирішена.
Ну, помощь трудно сказать, наше тяжелое время. Собственно говоря, Министерство обороны прикладывает все усилия для того, чтобы наши санатории жили, выживали и развивались. Проблемы есть у нас. У нас одна из самых тяжелых таких больших, больших проблем – это круглогодичная загрузка. Так сложилось, что за последнее время невозможно было ремонтировать котельные, и мы остались сейчас без тепла на зиму. Если мы сейчас летом вышли из положения, провели большую работу, поставили солнечные батареи. У нас сейчас круглосуточная горячая вода в номерах, а вот с зимним периодом немного сложнее. Впервые в этом году мы поставили солнечные батареи на все корпуса, на лечебный корпус, на все спальные корпуса, в том числе и на пляже, и обеспечили отдыхающих круглосуточно горячей водой. В прошлые годы мы давали воду только один раз, один час в сутки.
Унікальність центру Алупкінський полягає в його розташуванні. Він знаходиться у безпосередній близькості від всесвітньо відомого архітектурно-паркового заповідника Воронцовський палац. 5 хвилин пішки і відпочиваючі опиняються на території головної історичної пам'ятки Алупки. Асиметрична конструкція і об'єднання різних стилів готики і мавританського звели ансамбль палацових споруд у ранг самих незвичних на території України.
Это, естественно, парк. Парк – это уникальное явление природы, и вообще тут очень красиво. Мы вообще-то и Alupka, и парк – это такая гармония, тут словами не передать. Конечно, спасибо большое руководству санатория. Николаю Григорьевичу, мы знаем его давно уже, из Натальи Никитичны большое спасибо. Вообще-то медперсонал очень красиво тут, все на высоком уровне. И получаем и процедуры. Не только море, конечно, главное это море, но мы и так принимаем процедуры.
Мы очень довольны, потому что мы не меняем, мы и за границей отдыхали, и на Мертвом море были, и на Красном были, и на Средиземном были. Но Alupka мы на сегодняшний день уже все.
Центр медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України «Алупкінський» має потужну лікувальну базу. У здравниці проводяться сучасні діагностичні дослідження, рентген, ультразвукові, лабораторні, ендоскопічні, функціональні і інші методи дослідження на сучасному обладнанні імпортного виробництва.
Эта процедура называется реоэнцефалография. Ее назначает невропатолог, врач. Вот, проверяют тонус, кровь, наполнение сосудов головного мозга. Вот, и, в общем-то, мы здесь эту процедуру делаем. Очень такая процедура, конечно, нужна людям. Вот, хороший аппарат, хорошая у нас, конечно, диагностика.
Кожен відпочиваючий по прибуттю до центру обов'язково здає усі необхідні аналізи.
Лабораторное отделение наше состоит из клинической, биохимической лаборатории. Вот. Выполняются здесь общие анализы крови, мочи, мокроты и биохимические исследования, которые, значит, позволяют обследовать функцию печени, почек, поджелудочную железу, липидный обмен, определить острую фазу воспаления, воспалительного процесса. Ну вот такие возможности нашего лабораторного отделения.
Також до послуг пацієнтів добре оснащений стоматологічний кабінет, поради лікаря-невролога, процедурний кабінет і інгаляторій, кабінет психологічного розвантаження. А для любителів фітотерапії – трав'яні чаї на будь-який смак.
Я считаю, что физиотерапии принадлежит будущее. При грамотном использовании физических методов лечения у нас лекарственная зависимость будет гораздо меньше употребляема, и тем больше сохранится наша слизистая желудка и все почки, печень и так далее.
В комплексі лікування відпочиваючих успішно поєднуються кліматотерапія, дієт-харчування, апаратні і медикаментозні засоби, лікувальна фізкультура, голкорефлексотерапія. Особлива увага приділяється лікувальному масажу. Масажистка вищої категорії Зінаїда Касьянова працює у військовій здравниці більше 20 років. Каже, що користь масажу як для хворих, так і для здорових людей важко переоцінити. Вже на першому етапі легких дотиків починається корисний вплив масажу, коли шкіра очищується від відмерлих клітин.
Массаж очень важен для человека.
Почему? Потому что там восстанавливаются полностью мышцы. Поэтому даже люди, которые работают, особенно сейчас с компьютером очень много работают, и у них шейно-грудной отдел очень больной, и надо делать много массажа. Даже никакие таблетки не помогут, а поможет именно массаж.
Важко уявити, скільки людей за роки існування військового медичного закладу пройшло через турботливі руки персоналу, більшість яких мають багаторічний досвід роботи, тож працюють як єдиний злагоджений механізм. А головна нагорода для кожного працівника санаторію – це щирі слова подяки від пацієнтів.
60 лет, Максименко, полковник, полковник медицинской службы, закончил службу в городе Героя Одесса, сейчас живу в Донецке, по месту своего жительства.
Микола Максименко сам за освітою військовий лікар. В Алупці вперше. Приїхав до оздоровниці з міста Донецька. Послугами задоволений на 100%.
К счастью, мне повезло, военкомат дал мне путевку для улучшения своего здоровья. Я уволился из армии инвалидом по состоянию здоровья. И спасибо Министерству обороны, каждый год я получаю путевку, что дает возможность мне поддержать и сохранить свою трудоспособность на весь год. В принципе, несмотря на свой возраст, я продолжаю работать. Трудно говорить о всех впечатлениях, которые, скорее всего, будут у меня, но вот первое впечатление человека, который 2 дня побыл, конечно, великолепно. Великолепен парк. Само нахождение на природе, контакт с водой, с воздухом, безусловно, воздухом, зеленью. Это очень благоприятное влияние оказывает на любого человека, в том числе и на меня. Хотелось бы отметить, в общем-то, приветливость и доброту сотрудников, которые приняли меня, разместили, спасибо им. Даже выполнили некоторые мои капризы. Хотя знаю, что это каприз, но они молодцы. Отреагировали спокойно, доверительно. В общем-то, я доволен. А сейчас, простите, я пошел на прием к врачу.
А подружжя киян Юрій та Валентина Семерич відпочивають у центрі Алупкінський вже 10 років поспіль. Задоволені всім – і турботливим персоналом, і чудовим краєвидом, і дієтичним харчуванням, і, звісно, чистим пляжем санаторію з дрібною галькою.
Отдыхали в многих санаториях Министерства обороны, и в Одессе, и в Львовской области, в Ялте, в Гурзуфе. Кстати, был прекрасный санаторий гурзуфский. А потом вот уже 10 лет отдыхаем здесь, в этом прекрасном райском уголке на южном берегу Крыма. Ну что, наше пожелание и просьба одна. И мы просим Бога, чтобы ничья рука не поднялась на этот райский уголочек.
В наступному році центр Алупкінський святкуватиме свій 70-літній ювілей. Тож сподіваємося, що й надалі здравниця буде тільки примножувати та покращувати кращі традиції військової санаторної медицини.